двадцять вісім років за півтори години. Черкаський драматичний показав цінителям високого виставу про видатного земляка-поета Василя Симоненка. В її основі факти, документи та свідчення про його життя. Побачити основні віхи долі Симоненка вже змогла наша Катерина Ковбій.
У Черкаському драматичному аншлаг. Цінителі високого з'їхали звідусіль, аби вшанувати пам'ять видатного поета Василя Симоненка.
В цьому залі ось з великою кількістю людей, які прийшли. Ніхто нікого не, не запрошував, не зганяв, всі люди прийшли за покликом серця. Я боюся, що ще люди залишаться там. Е, І все-таки це ознака того, що черкасці шанують Симоненка.
Український поет Петро Засенко про Симоненка знає не з розповідей. Разом з Василем він провів свої студентські роки.
Я відчуваю, що ви і ми всі небайдужі до такої визначної постаті в нашій історії, в нашій літературі, як Василь Симоненко.
Черкаський режисер Сергій Проскурня сьогодні відчуває особливу відповідальність. На загал він вперше показує свою виставу серед грому і тиші.
Я хвилююсь, тому що сьогодні така публіка вибаглива. Тут є люди, які пам'ятають Василя Андрійовича Симоненка живим. Є прекрасні літератори з Києва, є делегація з Полтавщини. Так що для мене це дуже важливий такий момент. Ну і наша черкаська публіка. Сьогодні справжня театральна публіка.
В основі вистави найяскравіші події життя Василя Симоненка. За півтори години на сцені театру минають всі двадцять вісім років життя поета.
А потім ідемо і перестрибуємо канави. Один, три! Ах ти хитрий!
Аби занурити поціновувачів високого життя видатного земляка, над виставою у Черкаському драматичному працювали кілька місяців. До неї залучили весь акторський склад і балет театру.
А потім, після всього, я стояв біля Марічиного перелазу і розповідав їй про сузір'я.
Вся вистава складається з віршів, листів та спогадів поета. У Черкаському драматичному впевнені, тільки так можна краще і глибше зрозуміти Василя Симоненка.
А тіні байдуже. А тіні байдуже.
Ті, хто не втрапив на прем'єру вистави, зможуть побачити «Серед грому і тиші» вже за два тижні, двадцять другого січня. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.